Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Дуже багато від вас різних повідомлень отримую, як позитивних, так і негативних, багато запитань. Знаєте, я публікую ваші запитання з відповідями в себе в Instagram, в TikTok, для того, щоб інші також бачили, яка ситуація трапляється, як її можна вирішити. Ну, і, звичайно, це коментую, якщо я знаю, про що говорю. Так само отримую такі повідомлення, де люди просто стверджують те, що я весь час працюю, на лікарняне не ходжу, сплачую всі податки, а до мене ще говорять, що я маю виїжджати з Польщі до себе додому, що я ні на що не претендую, що мені нічого не належить і що взагалі я ніхто і звати мене ніяк, ну, будучи в Польщі, працюючи офіційно, сплачуючи всі податки. Такого теж є багато. І це на фоні того, що буквально нещодавно була прийнята устава, ви знаєте, продовжили легальне перебування українців, але з певними обмеженнями. І тут, знаєте, поляки, якась частина це проігнорувала, вони там собі далі, як було, так і є, в них ставлення було або паралельне до українців, або позитивне підтримували. А ті, хто і так негативно ставились до українців, так в них ще більше з'явилося мотивації, ще більше хейту з'явилося до українців. О, бачите, наш президент, новий президент це почув, і він вам обмежив ту чи іншу допомогу там, в медицині, в можливості, в можливості отримувати вісімсот плюс. Навіть трапляється, що і українці так само коментують в мене під відео, які підтримують те, що в Польщі українець має працювати. До вас запитання зустрічне. Ті, хто це підтримує, хто це не підтримує. А в Польщі можна взагалі вижити без роботи? Ну, тобто є така можливість в Польщі не працювати, мати якусь таку соціалку, про яку я, наприклад, не знаю, і собі нормально так жити в Польщі? Мені здається, немає. А про те, що депутати, сенатори Польщі говорять, що, наприклад, українці сплачують до бюджету в охорону здоров'я, тобто податок, сімнадцять мільярдів злотих, сімнадцять мільярдів злотих українці сплачують щорічно податку в охорону здоров'я, а Польща видає, витрачає на українців п'ять і дванадцять мільярдів злотих Польща заробляє на українцях. Чомусь це не всі говорять. Це говорять окремі депутати, які розуміють і вміють рахувати. А такі депутати, як представники Конфедерації, говорять, що ні, такого нема, це не існує, але це відкриті дані. Це може кожен українець, кожен поляк прочитати, подивитися і знайти. До речі, не забудьте підтримати це відео вподобайкою і не забудьте підписатися на канал, це важливо.
Або, наприклад, є випадки, коли лікарі, я про це, до речі, сьогодні у відео говорив, відмовляють українцям в їхніх законних вимогах дати їм допомогу безкоштовну. Що є певне обмеження, яке вже законом підтверджено, устава, що там певний перелік медичних послуг є під обмеженням тільки для українців, наприклад, зі статусом Укр чи без статусу Укр, але тих, хто працює або приєднаний до працюючих українців, ті зможуть це отримати. Але є перелік, великий перелік послуг, які надалі надаються безкоштовно. Але лікарі беруть на себе таку відповідальність і відмовляють українцям, стверджуючи, ідіть працюйте, ви цього не заслужили, ви цього не можете мати. А дванадцять мільярдів злотих сплачених податків українцями в бюджеті Польщі – це не то? Це не та сплата податків, яку ви хочете від українців. А скажіть, будь ласка, вісімдесят, може навіть дев'яносто відсотків працюючих українців в Польщі, тобто українців, які можуть працювати і працюють, сплачують всі податки. Вони працюють офіційно, вони сплачують там до пенсійного фонду, до охорони здоров'я, все-все-все, що треба. І це йде в польський бюджет. Це теж не рахується. Що має бути такого, щоб українець заслужив це? Чи, наприклад, там багатодітна сім'я в Польщі, вона може вижити за вісімсот плюс, навіть якщо троє дітей в сім'ї, і вони, кожен з них отримає по вісімсот, це там дві чотириста в місяць, за дві чотириста в місяць на п'ятьох людей, на, на, на винайманні квартири, на винайманні житла можна вижити? Ну, наприклад, в мене брат зараз в Польщі з дружиною і з трьома дітьми неповнолітніми. Вони отримують допомогу вісімсот плюс на кожну дитину. Він працює, вона працює, тобто дружина мого брата, і вони отримують цю допомогу. Ну, скажу так, що вони жирують? Ні. Їздять на новій машині? Взагалі не мають машини. Винаймають житло, їм цього вистачає, щоб винаймати житло, прохарчуватися, одягнути дітей і відправити до школи чи до садочка. Все. Їм не вдається відкласти ні на що. Вони себе максимально, скажімо так, врізають з тими чи іншими бажаннями, так, щоб прогодувати себе п'ятьох в Польщі на зарплату і на цю допомогу вісімсот плюс. Працює що він, що вона офіційно, сплачуючи офіційно всі податки. То де, в чому та допомога українцям, що вони нічого не роблять і сидять на шиї в Польщі? І так кожен українець скаже, той, що зараз мене дивиться, чи українка, яка мене зараз дивиться, скаже, що в Польщі нереально сидіти на соціалці. Її просто немає такої, за рахунок якої можна сидіти і нічого не робити.
Можна в Німеччині на соціалці, ну, скажімо так, напряжно, але сидіти можна. Там п'ятсот п'ятдесят на людину, якщо у вас двоє, троє, четверо людей в сім'ї, там плюсується, ще якщо Німеччина дасть вам якийсь там куточок безкоштовного житла, ну так, з бідою пополам можна. Ну в Польщі такого немає. І мені чомусь дивно це, що поляки самі, живучи, дивлячись, бачачи все це, що відбувається, як українці працюють, заробляють, сплачують податки, і вони все одно говорять, що українці нічого не роблять, що вони сидять на соціалці і що їм Польща завжди допомагає, а вони невдячні такі от, ну, от такі погані. Коли хтось з українців щось погане зробить, то судять загалом. Всі українці погані, бо він погано зробив. Та є допомога, яку українці дають Польщі, сплачуючи податки, закриваючи всі дірки по працевлаштуванні. Чому так це не рахується? І коли депутати Польщі, Сейму, Сенату говорять, що Україна дає заробити Польщі, сплачуючи податки, українці сплачують стільки податків, що вони ще й заробляють, то говорять, що це якісь погані депутати, що вони там, не знаю, вони підтримують українці, українців, а Польщу і поляків не підтримують. А коли виходять представники конфедерації, дивився цікаве інтерв'ю, коли молодь з різних політичних таборів задавали питання діючому депутатові Сейму, Сенату. І там представниця конфедерації, дівчина молода, говорить, що ви думаєте про те, що в Польщі поляк має заслужити і отримує допомогу медичну, сплачуючи податки, працюючи, а українці на статусі Укр не сплачують податків, не працюють і отримують цю медичну допомогу. На що депутат якраз навів приклад сімнадцяти мільярдів сплачених податків і п'ять мільярдів видачі медичної допомоги українцям. На що аргументів цієї дівчини не було. Ну, просто голосна заява. Ну, невже звичайний громадянин Польщі, поляк, не може просто для себе проаналізувати, яким чином він сам може без роботи проіснувати в Польщі? Ну, от мені цікаво. Приїжджає два мільйони громадян України, мільйон громадян по статусу Укр. І невже Польща утримує цілий мільйон громадян України, вони нічого не працюють, вони нічого не роблять, вони сидять на соціалці неіснуючій. Вони отримують гроші неіснуючі. За що й живуть? Купляють собі там Порші Панамера, Мерседеси останніх моделей, бі ем ве і літають по території Польщі на соціалці, ну, наприклад, на дітей на вісімсот плюс. Невже це можливо? Невже це звичайний громадянин Польщі не може зрозуміти? Ну, просто багато поляків дивляться, насправді, багато. В коментарях це, я думаю, помітно. От нехай напишуть ці такі активісти-поляки, які мені часто пишуть в коментарях, як вони це усвідомлюють. Вони добре розуміють українську мову, тому що коментують вони по факту те, що я говорю.
І чомусь ніхто по фактах нічого не напише. Тобто поляки сплачують за українців. Конкретно що сплачують за українців? Допомогу медичну, ми вже про це говорили. Виплати вісімсот плюс, теж українці сплачуючи всі податки, плюс Польща від цього. Українці всі не отримують вісімсот плюс, отримують тільки ті, хто має дітей, а всі, хто виїхали, не виїхали з трьома-п'ятьма дітьми. Тобто тут вже є, тут, тут вже потрібно сідати за калькулятор і рахувати, яка різниця. А різниця є і в плюс польському бюджету. І це по кожному пункту можна пройтися, але чомусь просто не хочуть розуміти. А деякі політичні сили це беруть для себе на озброєння, розуміючи, що це відбувається, розуміючи, що поляки чомусь вірять от в цю таку поганого українця, тобто винні всюди українці. Та не винні всюди українці. Українці заслуговують на ту чи на іншу допомогу тим, що вони сплатили мільярдні податки Польщі. І Польща, відповідно, витрачає якусь частину з тих податків на допомогу, на виплати, на охорону здоров'я для українців. Я, до речі, не знаю жодного українця, насправді, не знаю жодного українця чи українку, які би сиділи на соціалі в Польщі, жили класно, все в них чудово було, винаймали квартиру, хату, будинок, все їм подобалося, Польща їм виплачувала всі гроші, закривала всі фінансові питання, продуктові і тому подібне, і вони не ходили на роботу, і їх все влаштовувало. Ті, хто не ходять на роботу, ті або не мають можливості піти на цю роботу. От так теж є. Є люди з обмеженими можливостями піти на роботу. А є ті, що мають можливість піти, і вони йдуть, і вони працюють. Нема тих, що має можливість і не йде, і десь отримує гроші. Якщо такі є, то значить в них були якісь е, збереження ще з України. Таких теж багато виїхало з України, скажімо так, заможних людей. І, напевно, це зачіпає громадян Польщі, які бачать, що там їздить молодий українець на якомусь крутому бе ем ве або на Порші. Де взяв? Ну, та заробив. Заробив в Україні, звичайно. Можливо, вже бізнес відкрив і в Польщі, і, можливо, десятьом полякам дав роботу. Теж таке можливо, і такі випадки теж трапляються, і таких багато, бо зараз українці дуже активно відкривають бізнес на території Польщі, надаючи роботу українцям, іншим іноземцям і полякам в тому числі. Друзі, ось такою темою хотів сьогодні з вами поділитися. Це таке спостереження, яке, напевно, кожен з вас кожен день бачить, чує і відчуває. Та, в Польщі дуже багато є ксенофобії, насправді, і дуже великий відсоток, не п'ятдесят відсотків, не сімдесят відсотків. Великий, я не знаю, два, три, п'ять відсотків громадян Польщі чомусь вважають, що українців утримує Польща, українці цього не заслуговують, і е, українці такі всі погані і недобрі. Це ось це ті виборці конфедерації, скільки там конфедерація набрала, от якась там частина тих громадян Польщі так думає. Всі решта думають нормально, адекватно. Ну, але ну, вони є насправді.
І ну, тут нічого не поробиш, окрім того, як далі треба працювати, далі себе треба забезпечувати і чекати, коли закінчиться війна в Україні, працювати на те, щоб допомогти нашим Збройним силам України втримати фронт, відбити ворога і, звичайно, потім повернутися до себе додому. Дякую всім за перегляд, дякую за ваші вподобайки, підписки, за ваш фідбек. Це дуже допомагає. До зустрічі в наступних відео.